Добрий день, малята! Тема нашого заняття з малювання – весняні луки. З приходом весни все зеленіє і стає дуже гарно в природі. Ми спостерігаємо травичку, ми спостерігаємо квіти, ми спостерігаємо гарне весняне небо. Погляньте, які луки навесні. Серед безлічі зеленої травички ми бачимо різні квіти, і маки, і волошки, і кульбаби, а над луками весело літають метелики. І все це на фоні синього блакитного неба. Саме такими луки бачимо ми, люди. Ми бачимо, що травичка невисока, інколи навіть дуже низенька, але ж серед цих луків є також і комашки, мурашки, які також спостерігають цю весняну красу. Тільки бачать вони її зовсім по-іншому. Травичка, яка для нас здається маленькою, для комашки здається дуже-дуже великою. Квіточка, яку ми бачимо невеличку, для комашки здається дуже-дуже високою. І небо дуже-дуже далеко і дуже високе. Дітки, сьогодні ми спробуємо уявити, якими ж бачать зелені луки комашки. Ось найменші мешканці, які тут живуть між травинками. Для роботи я взяла фарби і гуашеві, і акварель, два пензлики, один тонший, другий товщий, обов'язково водичка і серветочка. Малювати будемо на білому аркуші паперу. Почнемо свій малюночок із зображення неба, неба блакитного, акварельні. Чим далі від нас небо, тим воно нам здається синішим, тому і фарба буде насичено блакитною. Чим ближче, тим колір більше розсіюється і вже не так багато синього або блакитного кольору. Тому ми робимо ось такий перехід від насичено блакитного до блідо-блакитного кольору. Це зручніше робити пензликом товстим, більш рівномірніше розподіляється фарба і виходить швидше, ніж пензликом тоненьким. Ось, чим ближче до низу, тим фарба менш насичена. Фон готовий. Далі я скористаюся фарбами гуашевими. Я почну малювати травичку. Травичку такою, як її бачать комашки. Для комашки кожна травичка має ось така товстеньке стебло і дуже висока.
Також травичка має різні відтінки зеленого. Це залежить і від того, яка саме трава. Також залежить від впливу сонця на травичку. Чим більше сонечка потрапляє на травичку, тим вона зеленіша. Ось так травичка виглядає для комашки. Дуже величезною для комашки виглядає квітка. Намалюємо зараз цю квітку. Ось таке стебло нашої квітки. Листячко. Квітка може будь-яка, може бути уявна, може бути та, яку ви спостерігали, може бути та, яку ви собі уявили. І ще промальовуємо листочок. Додамо відтінку іншого кольору до нашого листочка. Ось так. Сюди на верхню частину сонечко потрапляє більше і листочки зеленіші. І, звісно, сама квіточка. Для квіточки я візьму фарбу жовтого кольору і намалюю ось таку квітку. Квітка не складна. Ми просто прикладаємо пензлика і проводимо ось так. Зробимо квітку трішечки яскравішу і додамо ще червоного, ось так від серединки на кожну пелюсточку. А серединку можемо зробити білою. Да. Ось така у нас серединочка квітки біленького кольору. Хочеться трішечки розташувати ось цю фарбу, зробимо ось так. Ось така у мене квітка буде. Є. Дітки, зараз ми з вами намалюємо ще одну стеблинку, травинку, яка трішечки відрізняється серед інших за розміром. Вона раніше всіх вилізла з-під землі. Ось так. І вийшла дуже високою від своєї висоти. Травиночка трішечки нахилилася. А можливо, і не від того, що вона дуже висока, а можливо від того, що на цій травинці Присіло відпочити сонечко. Комашка сонечка. Вона летіла, втомилася і присіла відпочити на травинці. Тулуб намалюємо голову нашої комашці сонечко. Ось так кругленько. І поставимо чорні цяточки. Ось так. Якщо водички забагато, то можна її промокнути в серветочку. Ось наше сонечко присіло відпочити. І вусика невеличкі. І поглянемо ще на наш малюночок, додамо ще сюди ще одну таку травиночку. Так, хочу ще до квітки повернутись. Додамо стебла і ще трішечки ось таке, все-таки ось так зробимо, щоб був плавний перехід пелюстків. Ось такі вони весняні гарні луки. Ось такими їх бачать найменші мешканці нашої природи. І сонечка. А я бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших робіт. Бувайте здорові! До побачення!